Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене, політтехнолога, який намагається давати свої аналізи з тих ситуацій, які зараз є в країні, за кордоном. У мене є декілька е, рубрик на теле... на YouTube каналі моєму, так? Зрада чи перемога, є відповіді для спонсорів, є просто відео, так би мовити, реакцію на якісь події, є мої етери на різних е, засобах масової інформації, є рецензії навіть, так, я полюбляю кіно, тому роблю рецензії. Тому, якщо вас зацікавить це відео, чи зацікавили попереднє відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, я намагаюся відповідати, ну, спонсорам точно. Ставайте спонсорами, це від сімдесяти гривень, це дає можливість YouTube більш розширювати алгоритм своєї діяльності і поширювати це відео, ну, скажімо, більш широко, ніж було би без цього. Сьогодні я, це буде реакція на ті запитання, на ті дописи, коментарі, які я бачу останні дні з приводу західної допомоги, в принципі, з приводу того, що відбулося в Ізраїлі. Дуже багато емоційних прочитав постів відомих людей, блогерів, простих людей, які скаржаться на те, що ось дивіться, як Ізраїль захищала західна коаліція разом з Йорданією, разом з арабськими країнами, і як, мовляв, погано відносяться до України. Ну, звичайно, там антисемітські висловлювання не буду казати про те, що Ізраїль, мовляв, живуть е, справжні люди, а в Україні гої там, і так далі. Ну, це, це вже занадто. Американці, звичайно, в цьому винні, називаються безліч якихось прізвищ конгресменів республіканців, які виступають проти фінансової допомоги Україні. Ну і взагалі, головне гасло цього напрямку – це нас, Захід нас зливає. Чи дійсно це так? Ну, по-перше, отака позиція, мало того, що вона абсолютно в російському наративі, що Захід нас зливає, і вона триває в останні два роки, практично з перших місяців війни, так? У нас проблеми з, зі зброєю, зі снарядами і так далі, вони все ж таки протягом всієї війни відбуваються, і тому це постійно. Просто зараз на, на тлі тих подій, що відбуваються в Україні, з, з ТЕЦами, з ракетними атаками, з Часовим Яром і так далі, вони посилили цей, цей, так би мовити, посил, і він завалює, завалений просто в усіх соціальних мережах, так, нас зливають.
Це абсолютно неконструктивно, так, взагалі. Тобто, от, ну от добре, давайте там підемо від зворотнього. ЗАХІД нас зливає, так? Ну і що? Констатація от цього. Що вона дає нам? От що? Тобто, якщо йти за логікою того ж самого Зеленського, який, я про це записував відео, я не розумію, нащо так посилювати риторику, коли він каже про те, що якщо Америка не дасть шістдесят мільярдів, Україна програє війну. Ну, перше, вона може програти війну із шістдесятьма мільярдами, які нам нададуть американці. По-друге, а якщо вони не дадуть, що нам дійсно треба здаватися. Тобто це така риторика, вона викликає у населення дуже панічні настрої. У нас цей радянський патерналізм, тобто постійний пошук якихось відповідальних людей, які будуть, скажімо так, не людей, а структур, держав, які будуть нести відповідальність за Україну, які будуть там вічно допомагати, нас це просто не вбиваємо, так би мовити. Американці надали нам величезну суму грошей за ці два роки, так? Більше ста мільярдів доларів. Європейці дають нам величезні кошти. Так, дійсно цього недостатньо. Більш того скажу, що якщо вони дадуть в десять разів більше, все одно це буде недостатньо. Ну, принаймні, в короткостроковій перспективі, так? Е, по-друге, ніхто від нас не відмовляється. Так, є серйозні проблеми. Стратегію, яку витримує Байден, він ніколи не ховав. Я про це постійно в всіх відео кажу. Його стратегія – поступова ескалація. Так, це дуже цинічно, це дуже неприємно для нас. Але це правда. Ну, от такий от президент Сполучених Штатів. Кращого нема. Кращий, який може прийти, мається на увазі, хто може замінити Байдена, це тільки Трамп, з яким будуть, можливо, ще більше проблеми. Але у Байдена концепція, вісімдесят один рік він її, мабуть, вже не поміняє. Концепція заключається в тому, що він боїться поразки Росії, він боїться розвалу Росії. Його задача зробити так, щоб Україна зберегла свою незалежність, а Росія отримала урок і зрозуміла, що проти Заходу воювати нема сенсу. І приєдналася до Заходу в майбутній війні протистояння з Китаєм. Він цього буде притримуватися далі. Ну, принаймні, на найближчий рік це точно. Європейці – це інша, інша проблема. Європейців занадто складна система прийняття рішень, що, знову ж таки, абсолютно нормально, по-перше, для Євросоюзу, який об'єднує безліч країн європейських, так, і там різні думки щодо України, щодо допомоги і так далі. По-друге, це демократичні країни, яких рішення приймаються певним компромісом, певним консенсусом з е, тими групами, які, ну скажімо так, не бачать причини, чому вони повинні захищати Україну, чи чому вони повинні допомагати Україні. І коли ми бачимо якийсь виступ європейського лідера, ми повинні розуміти, що він виходить не з, тільки з власного бажання, а з урахуванням думок все ж таки своїх громадян, своїх виборців. І це теж треба враховувати. Е, наша орієнтація на Захід, вона повинна бути ціннісною. Тобто ми за цінності європейські, і ми зацікавлені в тому, щоб бути в європейській сім'ї. Так, в перспективі це можна пояснити, і інтелектуали європейські, і політики, вони чудово розуміють, що вони так само зацікавлені в тому, щоб Україна була інтегрована в Європу. Зацікавлені з точки зору економіки, безпеки, населення, демографії і так далі. Але це не пояснити більшості населення навіть Європейського Союзу, так? Які живуть сьогодні, сьогоднішнім днем, і які хочуть добре жити завтра і післязавтра, і які не вірять в, в те, що це, дуже багато з них не вірять, що ця війна має до них якийсь стосунок. Але вірять в те, що якщо Росія дуже сильно розсердиться, Росія може вдарити ядерною зброєю. І тут інше питання, яке постійно виникає щодо того, що у нас була забрана ядерна зброя. Тут я погоджуюсь, так? Відсутність еліти, відсутність національної політики, відсутність розуміння, для чого ми взагалі будуємо свою державу. Це все в комплексі привело, призвело до того, що у нас не було суб'єктності і нами маніпулювали. Захід тиснув, Росія підкуповувала, так, і вони таким чином забрали ядерну зброю, надавши нам непотрібний, абсолютно нічого не значущий папірець. І коли люди постійно говорять про Будапештський меморандум, вони забувають, що, наприклад, Росія підписала з нами значно більш значущі документи, договір про кордон, договір про визнання і так далі. І вона це все абсолютно спокійно порушила. Тому тут звинувачувати Захід, що він порушив якісь домовленості, ну, ще раз повторюсь, якщо зрівнювати з Ізраїлем, ну, ми в цьому так само винуваті. А, ми не боролися за свою суб'єктність. В наші лідери ніколи не... Тобто дуже часто приходили до влади виключно як феодали до свого феодального власності, для того, щоб, ну, грубо кажучи, грубо кажучи, викачувати ресурси з країни, розподіляти між собою свої там знаттю і, і так далі. Так? Все при тому, що у нас була завжди електоральна демократія, ми самі це обирали, такий варіант. Бо ведемося на популістські заяви, ми ведемося на а, речі, які, ну, скажімо так, не роблять з нас доросле суспільство, відповідальне суспільство.
Тому закиди до Заходу, що вони нас зливають, ми повинні в першу чергу перекинути на себе. Це ми зливали всі роки нашої незалежності, ми зливали свою країну. Крим. Я про це безліч відео зробив, безліч текстів. Про це розповідаю двадцять років. Не маєш національної політики відповідальної, так, щодо території, яка, ну скажімо так, є під певними сумнівами і де живе переважно вороже до твоєї а, <clears throat> державності населення, чи нейтральне до твоєї державності населення, скажімо так. Цим треба працювати, цим треба щось було робити. Ми все робили для того, вся наша держава, щоб відбулося те, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році. Я пам'ятаю свої останні візити в Крим перед окупацією, так? Жодної української газети, жодного українського телеканалу. Тобто вони були там, але вони взагалі практично не присутні. Жодної національної політики, в принципі, так? Отримали результат. Щодо нашої оборони, вже стільки сказано було, як ми зруйнували армію і так далі. Ніхто цим не займався протягом мінімум двадцяти, скільки це виходить, двадцяти чотирьох років, так? До чотирнадцятого року. Ніхто цим не займався. Армія розглядалася просто як інститут, який дістався нам від, в спадщину від Радянського Союзу, в якому є дуже багато власності, є техніка, яку треба просто реалізувати. Бажано за, за долари, за, ну, так би мовити, і, і цим займалися багато хто в нашій країні. Ніхто не став, не, не ставив себе питання, що, можливо, виникне, ну, тобто, розумні люди, я тут не буду це відносити до розумних, але я про це кажу з дев'яностих років, казав, що цей конфлікт закладений в саму суть існування Росії і України. Так, не може бути без війни. Війна буде, але одна справа, що ти її можеш відкладати і взагалі зробити так, що вона буде, а, а, ну, скажімо так, мінімальна варіант, що вона буде. Це треба мати сильну армію, національну державу, а, пріоритети і так далі. Чи зробити так, щоб збільшити шанси на цю війну максимально. Ми робили все, щоб ці шанси збільшувати постійно. Що ми зараз робимо? Як ми зараз можемо, от тут, якщо відкинути всі ці галаси щодо нас зливає Захід? Дипломатична робота, наприклад. Ну, якщо ти призначаєш невідомо кого дипломатами, в тому числі в європейські країни, ти не ведеш дипломатичну нормальну роботу, яку треба вести, звичайно, дуже серйозно. Треба розповідати, не, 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 не хайпати, не постійно що ми звинувачувати, а просвітницьку діяльність, в тому числі дипломатичну просвітницьку діяльність, показувати, Щоб у жодного політика європейського, жодного, і в першу чергу і народу європейського, так? Тобто простих людей не виникало питання, чому Ізраїлю треба допомагати, наприклад, а в Україні, можливо, можна і не допомагати. Що західна преса пише про безпрецедентну атаку дронів, так? А в нас ці безпрецедентні атаки відбуваються протягом двох років. І вбивають людей, кожен день вбивають людей. Потім, інформаційна політика. Ну, нащо існування нинішнього телемарафону? Що ми хочемо населенню довести постійною неправдою, постійно, так би мовити, одяганням рожевих окулярів? Ну, все, що можна, ми вже довели. Ну, добре, півроку перше можна було цим займатися, хоча, знову ж таки, і навіть цього вже, от зараз, дивлячись на досвід двох, двох років, розумієш, і, і, і тоді це було неправильне рішення працювати в цьому форматі єдиного, єдиних новин. Що на Захід, яка інформаційна політика? Ніякої практично, так? Бо ну, якщо ти витрачаєш оці півтора мільярда гривень витратити на роботу з групами на Заході, так би мовити, з, з верствами населення, різними шляхами, це можна робити. Не шляхом створення якихось незрозумілих каналів, які ніхто не дивиться, яким нікого не цікаво, а серйозною роботою, просвітницькою в тому числі, так? І ставити на цю роботу не холуїв лояльних тобі, а ставити професіоналів, ставити людей, які вірять в те, що вони принаймні, що вони роблять. Бо я іноді дивлюся всі ці, ну, скажімо так, ой, не хочеться просто матюкатися, інформаційні потоки, і мені здається, що людям просто це, ну, вони роблять через, через палицю просто це все. Що, знову ж таки, не дивно, зважаючи, що багатьом там взагалі не платять зарплату, що дуже затримують. Але зараз на ринку безробіття, їм нікуди діватися. Це раз, по-друге, тут ще їм їх зробили, е, е, ну, це, як це сказати, блатними. Тобто у них є бронь від армії. Тобто, ну, звичайно, вони будуть це відпрацьовувати. Робота з лобійськими структурами, наприклад, в Сполучених Штатах, так? Щоби не... Я постійно читав про Спарц, про інших конгресменів, які, ну, скажімо так, не дуже добре відкликаються про допомогу Україні, бо вони там безліч аргументів, але знову ж таки, це треба пояснювати через американські засоби масової інформації, через американських лобістів, так? Треба працювати, показувати приклади, показувати, наводити факти, наводити різні. Ми повинні розуміти, що е, світ не тільки з України складається, з дуже багатьох проблем. І в Америці величезна кількість проблем. І навіть вроджена в Україні Спарц, вона конгресменка американська. Її не українці будуть обирати наступний раз, її будуть обирати американці. І можна було б зробити так, в тому числі працюючи в інформаційному полі, щоб її виборці, скажімо так, задали їй питання. А що ж поганого в допомозі Україні з Америки, якщо гроші, дев'яносто відсотків цих грошей залишаться в Америці? І якщо ти так відносишся до своєї батьківщини, як ти будеш відноситись, ну, так би мовити, до нас, до своїх виборців? Тобто все це можливо, але це треба мати бажання, мати стратегію, не постійно міняти, не займатися хайпом, не займатися оцим от, що бігти один одному в локті, в, суючи, так би мовити, до етерів і кричати про перемоги. А коли про поразки, то вони там тижнями не можуть сформулювати якесь рішення, з яким вийти до, до людей. Так? Як вони вимучували цю тему з мобілізацією? І вона, я знову ж таки повторюю, вона буде проводитись в найгіршому варіанті. В найгіршому варіанті. І з найгіршими наслідками. Бо цим треба було займатися два роки назад. А для цього треба було мати стратегію. А для того, щоб мати стратегію, треба залучати до цієї роботи людей, по-перше, які професіонали, по-друге, з стратегічним мисленням, і ще раз повторюю, не холуїв, які будуть заглядати тобі в рот і казати, так, все чудово, все прекрасно, можна так. Тому все це і породжує оце от недовіру до тих офіційних джерел інформації, а через це і до недовіру до наших західних партнерів. Навіть я боюся, щоб це не переросло в ненависть, щоб ми не почали шукати винуватих не в Росії, не в себе, а на Заході. Так? Американці винуваті, європейці винуваті, Шольц знов не туди поїхав, не, не те сказав і так далі. Шольц захищає інтереси німецької економіки. При тому, що він найбільше надав, він найбільше дав нам патріотів. Так, ми повинні це розуміти. Це третя економіка світу. І вони можуть нам ще допомогти дуже серйозно. І допоможуть, звичайно. І так можна пройтись по кожній країні, яка, кожна, яка намагається щось зробити для України. Звичайно, що ми платимо величезну ціну за всі ці перерви, ці затримки і так далі. Але ми не повинні ні в якому разі впадати в, в ненависть до Заходу.
Повторюю, інших союзників в нас не, на даний момент не буде. Так, коли ми отримаємо суб'єкт, коли ми відіб'ємося від Росії, тоді ми будемо робити, як Ізраїль, так? Обирати, виходячи з національних інтересів. І якщо б ми займалися своєю суб'єктністю протягом тридцяти чотирьох років, ми б зараз були в такому ж стані, як Ізраїль. В цьому не сумніваюся. По-перше, виходячи з розмірів, з розмірів України, виходячи з її економіки, демографічного навіть такого потенціалу, так? Ми б не мали би війни, це я впевнений на сто відсотків, просто не мали би. А якщо б все ж таки божевільний Путін, там, Чуркін, чи Пупкін, чи якийсь інший президент Росії би напав на Україну, в нас була б зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація. І от останнє, що я хочу сказати, не відкидайте найголовніший аргумент, який завжди ламає всі інші, всі інші, так би мовити, аргументи щодо різниці підтримки Ізраїлю чи України. Проти Ізраїлю воює країна, ну чи так скажімо, вона протистоїть країні, в якої нема ядерної зброї, чи ядерна зброя в дуже маленькій кількості. Проти нас воює країна з найбільшим ядерним арсеналом. Я це постійно буду повторювати. Не забувайте про це. І звичайна логіка звичайних людей, які живуть на Заході, говорить їм про те, вона неправильна, вона не стратегічна, так би мовити, так? Але лідери цих країн вимушені виходити, враховувати в тому числі і цю логіку. А логіка заключається в тому, що ніхто не хоче загинути в ядерному Армагеддоні. От і все. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень. Я розумію, як це все дуже часто не подобається. Мені самому іноді, коли я дивлюся YouTube канал, не подобаються ці прохання. Але такі алгоритми YouTube я хочу. Я не пишу хайпових заголовків, я не розповідаю якісь фантастичні речі, намагаюся вам не брехати абсолютно. Тому я, ну, з самого початку в мене були і будуть проблеми з охопленням. А всі ці речі, про які вас прошу, це допомагає це охоплення збільшити. Тому дякую, до зустрічі, на все добре.